Грудень на Буковині розпочався із повітряної тривоги. ППО збила над областю російський безпілотник. У Дністровському районі через уламки шахеда пошкодило житловий будинок та господарську будівлю. Ударною хвилею вибило вікна та зруйновано дах споруди. На щастя, обійшлось без загиблих та постраждалих. На фоні частих повідомлень про замінування у ліцеї номер 12 розгорівся скандал. Учні анонімно через телеграм-канали звинуватили адміністрацію школи у нехтуванні безпекою, адже нібито замість евакуації дітей закривають у школі. Проте це виявилось наклепом.
Останній раз, коли замінували, нас випустили зі школи, і ми пішли. І все. І там вже служби працювали.
У грудні у ратуші взялись робити кадрові перестановки. Чимало збиткових комунальних підприємств отримали нових керівників шляхом ротації із інших КП.
В цьому році ми ліквідували рекламу. Ну, тепер реклама і керівник вже зараз працює в власному приладі, це ринок на Дубинській. Це мова йде за Татарина Віктора, який, ну, щойно лише звільнився з служби. Він зараз йде на керівництво Мішеба. А керівник Мішеба переміщається на керівника міського ринку, а керівник міського ринку йде на Чудову.
19 грудня під час чергового засідання сесії Чернівецької міської ради депутатський корпус ухвалив бюджет на 2025 рік. Бюджет громади наступного року становитиме 4 мільярди 71 мільйон гривень. Левову частку витратять на освіту. Відтак найбільше коштів піде на нарахування заробітної плати педагогам, оплату комунальних послуг та харчування. А от обласна рада під час свого засідання ліквідувала медико-санітарні комісії. Функції МСЕКу перейдуть до 14 медичних закладів області. З нового року на Буковині працюватиме 28 команд, у кожній по 3 фахівці. Такі зміни унеможливлюватимуть попередній вплив на рішення, адже лікар не знатиме свого пацієнта аж до початку прийому.
Він звертається до сімейного лікаря або до лікаря за певним фахом, вузьким спеціалістом, який його оглядає, там проводиться лікування, і в разі того, що потрібно встановлення його функціонального стану, вони пишуть в електронну систему, заносять, бо створена спеціальна електронна система, де вноситься форма 088О і перелік документів для того, щоб цього пацієнта оглядалося.
У грудні у Чернівцях з'явився перший молодіжний простір, створений для навчання, відпочинку та спілкування. Його відкриття стало можливим завдяки співпраці Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України, місцевої влади та підтримці Данського Червоного Хреста.
Управління освіти міської ради пішло нам на зустріч, виділило приміщення в В такій досить гарній будівлі. Молодіжний простір відкривається для молоді та й всіх охочих, які можуть сюди прийти і провести час з користю. Тобто пограти в ігри, відпочити, провести своє дозвілля не на вулиці молодь, а саме в приміщенні, де можуть і поспілкуватися. В області це не перший простір, в області це другий простір. Один із таких просторів відкрила Новоселицька міська рада.
У приватному ліцеї «Соломон» вже кілька років поспіль у грудні відбувається різдвяний квест. Його учасники – учні, їхні батьки та вчителі. Щороку тут оживають біблійні історії. І хоч війна накладає свої виклики, подібні заходи допомагають не втратити надії та зміцнювати віру.
Я би хотіла побажати, щоб ми не тільки говорили про народження Ісуса Христа, щоб ми справді знали Його, щоб Ісус Христос жив у нашому серці, і ми могли поступати за Його повелінням. І хочеться побажати, щоб та надія, що Ісус Христос прийде і подарує життя вічне, щоб це було змістом нашого життя. І, звісно, щоб Бог, якому ми молимося, вислухав молитви нашої країни, наших дітей, наших батьків і наступив мир. Мир, який приніс Ісус Христос.
Також цього місяця у Чернівцях встановили світовий рекорд. Одночасно колядувало майже 1400 людей із 12 країн світу. Ініціаторами наймасовішого виконання колядки стала обласна влада та Чернівецько-Буковинська єпархія Православної церкви України.
Я бажаю, щоб справді ця колядка на різдвяні свята принесла нам тільки радість, тільки мир, тільки спокій, взаємопорозуміння, кріпость, силу і перемогу. Це дуже важливо, це основна мета – об'єднати наших буковинців і нашу Україну. Хай Бог нам у цьому допоможе.
Окрім святкового різдвяно-новорічного настрою, грудень приніс сумну звістку багатьом буковинським родинам. Наш край провів в останній земний шлях відважних захисників. Сержанту Сергію Лазарю останню шану віддали на Садгірському кладовищі Чернівців. Солдатові Михайлу Чумакову останню шану віддали в Сокирянах. Молодшого сержанта Романа Фочука в останню дорогу провели в селі Мигове. Із солдатом Павлом Тодарашем попрощались на центральному кладовищі Чернівців. Солдата Миколу Павловського поховали в Іспасі. Із молодшим сержантом Андрієм Петрівим попрощалися у селі Гніздівці. Солдатові Степану Мошенюку останню шану віддали в Кадубівцях. Солдата Ігоря Колотило поховали на центральному кладовищі Чернівців. Із солдатом Сергієм Буявцем попрощались на кладовищі по вулиці Дорошівській у Чернівцях. Солдата Романа Абельяна в останній шлях провели у Чагрі. Прощання із солдатом Григорієм Мотрюком відбулось в селі Ленківці.
Солдата Іллю Корнієнка поховали в Герці. Старшому солдату Дмитру Лупу останню шану віддали в селі Глибочок. Старшому солдату Олександру Федюку останню шану віддали у Путилі. Із солдатом Павлом Бойчуком попрощались у Веренчанці. Прощання із солдатом Олегом Пазюком відбулось у селі Дубівці. Майору Миколі Дупешку останню шану віддали в Малому Кучурові. Із сержантом Сергієм Ластівкою попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдатові Сергію Бобіну останню шану віддали у Вижниці. Солдата Дмитра Фарбия в останній шлях провели у Черепківцях. Солдата Юрія Співака поховали у Чорнівці. Солдатові Назарію Миколінцю останню шану віддали в Заставні. Із молодшим сержантом Дмитром Дяконовичем прощання відбулось у Банченах. Солдатові Даниїлу Грамчуку останню шану віддали у Куболчині. Солдата Анатолія Безверхнього поховали у Рідківцях. Із молодшим сержантом Іваном Косованом прощання відбулось у селі Лопушна. Солдатові Богдану Танасюку останню шану віддали на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. Таким був останній місяць року, що минає.